Вітаю вас, шановні телеглядачі. На сьогодні можна без перебільшень сказати, що Україна знаходиться у стані неоголошеної війни, яка ведеться Росією проти нас. Так звана гібридна, нелінійна війна керованого хаосу, яка поєднує у собі як військові, терористичні, агресивні дії, так і інформаційну війну масового ураження. Саме про неї і піде мова у нашому об'єктиві, про те, як російські медіа перекручують реальні факти та видають відверту брехню за правду, ми поговоримо із медіаекспертом Андрієм Близнюком. Андрію Сергійовичу, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Для початку давайте роз'яснимо нашим телеглядачам, що ж таке інформаційна війна.
Ну, слухаючи ваш початок, я би сказав, дещо інакше переформатував би вашу фразу. Не війна гаряча та інформаційна війна, а навпаки, інформаційна війна та, як наслідок її, гаряча війна. Тому що інформаційна війна, вона має багато складових, але я думаю, що це глядачам не так цікаво. Для нас важливо дві надзвичайно суттєві складові. Це перше, як не дивно це звучить, інформаційна війна полягає в тому, що спочатку об'єднується своє населення проти якогось ворога. Це може бути ворог внутрішній, це може бути ворог, скажімо так, згадайте, в Росії були ворогом люди кавказької національності. В Росії довгий час ворогом були, ну, скажімо так, люди, які мають і по сьогодні іншу точку зору. Згадайте, як сьогодні ставиться Росія до Макаревича, його називають фашистом, вимагають зняти з нього нагороди. Це внутрішня війна, яка об'єднує людей, своїх громадян проти когось. І врешті-решт, як не дивно, сьогодні росіяни ладні терпіти голод, тяжке становище заради майбутньої якоїсь світлої ідеї. І з другого боку, це намагання зруйнувати сторону супротивника. І досить часто це починається не в день початку гарячої війни. Це починається за місяці, за роки до початку гарячої війни. Якщо розшатається оборона, навіть не оборона, а свідомість тієї сторони, розшатаються погляди тієї сторони, то гаряча війна займе дні. Якщо та сторона буде об'єднана якоюсь ідеєю, то гаряча війна буде довга. Тому інформаційна війна – це є підготовка до, ну, прийняття потрібного тобі рішення.
І потрібно наголосити, давайте наголосимо на тому, що інформаційна війна ведеться не тільки через засоби масової інформації.
Ні, звичайно.
Тому що сарафанне радіо, як то кажуть у народі, ніхто не відміняв, правда?
О. Соціологи говорять про Лідери думок. Оті, кому ми довіряємо. Кожен знає, що в його оточенні є як мінімум 2-3 людини, до думки яких він прислухається. І соціологи говорять, що не потрібно переконати всі 100% населення. Ні, достатньо 10%. Але ці 10% вони мають бути лідерами думок. Якщо 10% переконані в тому, що Росія – це наш брат, що Росія – це наш, ну скажімо так, стратегічний партнер, то вся маса піде за ними, і ми будемо завтра, скажімо так, кланятися і цілувати руки нашим господарям.
Андрію Сергійовичу, на сьогоднішній ефір ви підготували приклади найрезонансніших таких російських інформаційних операцій, які проводяться проти України.
Так.
От прошу режисерів вивести перше фото, на якому зображена нацистська символіка разом поряд прапор України. От давайте прокоментуємо цю фото.
Давайте. Значить, це одна з перших фотографій, яку я знайшов. На превеликий жаль, не показано знизу, а знизу там стоїть 24 вересня 2014 року. Цю фотографію дала, бачите, Russian Mission Geneva, російське посольство в Женеві. Офіційна структура Російської Федерації. І ця фотографія подавалася як Modern Ukraine, Human Rights, як фотографія, яка доводить про сучасний стан з правами людини в Україні. І говориться про те, що саме так прикрашені офіційні будівлі в Україні. Раз в Україні фашизм, то так має прикрашені бути райадміністрації, районні ради, обласні ради, редакції і так далі. Так далі. Ось такі. Інша подопльока. Це фотографія, не дивно, реальна, але зроблена вона була у Харкові в 12-му році під час зйомки фільму про події Великої Вітчизняної війни. Як ви звернули увагу, флаг наш перевернутий вверх ногами, але це було потрібно для фільму. І російська телекомпанія, яка знімала цей фільм, надала цю фотографію, і, можливо, саме і через цю фотографію ми і по сьогодні майже допомоги з Заходу не отримуємо, тому що фотографія ця розійшлася масово по ЗМІ Франції, Швейцарії, Німеччині і так далі.
Дійсно, це впливає на свідомість людей, які це все бачать, які це все...
На свідомість простих бюргерів, які терплять збитки через війну українців і росіян. І вони показують, росіяни, що в Україні фашизм, кому ви допомагаєте. Свастику в цих країнах знають всі.
І знову ж таки приклад наступної брехні – вибухівка на Донбасі. Ось ми бачимо
Але тут, що не дивно, це брехня, яка була на наших каналах. Наші інтернетчики не розібрались до кінця, що вони показують. Да, тема жорстка. У вигляді дитячих іграшок підкидається вибухівка, діти знаходять вибухівку, вибухає. Бідні діти. Я не хочу стібатися на цю тему, тому що це жертви. Але, якщо ви покажете наступну фотографію, ми побачимо, звідки вона прийшла, ця фотографія. Бачите? Палестинський тероризм.
одразу слідом.
2006 рік.
Це фотографія з сайту про Палестину, про тероризм в Палестині, і саме там таки використовуються такі іграшки. Наші не додивилися, дали як це сучасність. Ну, треба відповідати, треба бути більш відповідальним до того матеріалу, що ти використовуєш.
Звичайно, потрібно контролювати, що ви видаєте, адже це споживає масова аудиторія.
Але зрозумієте, і як та аудиторія, яка подивиться далі і знайде, що це той самий фейк, яка довіра тоді до українського продукту інформації?
Буде зневіра.
Зневіра, так.
Звичайно, якщо продовжувати тему вибухівок, міна під під'їздом на станції Канаш, ось ми бачимо <laughs> цю міну, вибухівка закладена.
Так, так. Це знову таки, це реальна вибухівка, загорнута, бачите, у целофановий пакет, яка біля цистерни. Ми з вами чули минулого року, що кілька вибухів було на нашій залізниці, вибухали цистерни, горіли, жертв на щастя не було, але були матеріальні збитки. І ось росіяни, бачите, ексклюзив Life News, вони знайшли вибухівку на станції Канаш, це аж там під Казанню. І якщо буде друга фотографія,
Зараз наступну фотографію покажемо, ми зможемо просто на карті подивитися і роз'яснити, де як воно знаходиться.
он де Канаш в куточку, да?
Зверху аж.
Да, біля Казані. І на думку журналістів Life News, цю вибухівку заклали в Одесі. Бачите, де Одеса, де Канаш, ну, м'яко кажучи, не викликає довіри подібна інформація. Але російський глядач, який щоденно споживає десятки такої брехні, він просто вірить на слово. Тому що він перевірити не може, відкрити карту він не може, він навіть не усвідомлює, що Одеса це, в принципі, дуже далеко від кордону з Україною. Але від фашистів чого ще чекати?
Не можна не згадати таку нашумівшу історію про так званий снігурі.
Снігурів, так, снігурів.
Далі подамо також фото і будемо коментувати.
Якщо б на одне фото вперед, це фото прийшло до нас, взагалі цей матеріал прийшов з Новосибірську. Синічки і снігурі, да, це якесь їхній ареал розповсюдження. Ситуація досить дивна. Саме там, в Новоросійську, хтось придумав, що в Запоріжжі, в школі 106, вчителі початкових класів закликають учнів не годувати снігирів, тому що снігурі, вони червоні, вони символізують собою російське, імперське, ось, бачите, якраз на фотографії, ну, зразок, я б сказав, що це символізує правий сектор, ось, але все ж таки. І вчителі початкової ланки закликали своїх дітей відганяти снігурів, а залишати харчі для синічок, тому що синічки жовто-блакитні – це наші українські птахи, вони сало ж їдять. Ось, а їх бажано вбивати з пневматичною зброєю. Виникає питання, пані Катерино, у вас вдома є пневматична зброя, щоб відганяти снігурів?
Немає.
<laughs> Значить, ми ще не допрацьовуємо.
Немає.
Бачите, ситуація дуже парадоксальна, ну, м'яко кажучи, смішна. Тим паче, що снігурі в нас перельотні птахи, вони до нас можуть і не долітати.
Ну, тим паче Запоріжжя. В тих регіонах, скажу чесно, я не дуже дізнавався, але наскільки я розумію, там це не є птахи, які постійно там живуть. Можливо, там вже їх і нема, тому що там екологічна ситуація. Але для Новосибірську, де вони є, ця тема була дуже-дуже цікава.
Андрію Сергійовичу, для омани аудиторії не тільки Росії, України, але й загалом усього світу, російські медіа використовують подвійні стандарти, показуючи відверту брехню, видаючи за правду.
Навіть так, я б сказав, маніпулюючи.
Маніпулюючи свідомістю своєї аудиторії. Давайте зараз просто на екран виведемо стандарти Life News, там одразу таке подвійне фото, порівняння.
Це якраз ми бачимо з вами дві фотографії, які, ну, про майже одну і ту саму подію. Якщо ми з вами поговоримо про те, що за що борються ополченці або прибічники Новоросії, і за що борються прибічники в Чечні, за що борються. І там, і там вони борються за федералізацію, тобто за відокремлення на нашій території від України, на тій території від Росії. І Life News, говорячи про прибічників федералізації, називаємо це і там, і там одним словом. Прибічники федералізації в Україні, він називає їх прибічників федералізації, ополченцями, тобто позитивно. В Грозному, пам'ятаєте, ось якраз це про події, коли захопили Дом печаті. В Грозному вони вже не прибічники федералізації, а бойовики, члени бандформування. То вибачте, і там, і там борються за одне і те ж саме, за відокремлення, за незалежність врешті-решт. А для Life News одні, які на ідеї Росії працюють, вони є позитивними, вони ополченці, а в Грозному бойовики, бо вони проти Росії. Стандарт має бути один до всіх.
Далі пропоную подивитися фейк про органи. Це досить така Жорстка фотографія, жорстка історія.
Досить жорстка історія. Бачите, ця фотографія, глядачі бачать, 26.08.2014 року, фото отбежавших з Маріуполя врачей, распотрошено на органи тіла українських солдат із зони так називаємого АТО. Нам подаються фотографії, на якій зображено тіла людей, які розпанахані, розрізані від шиї до пупка, і текст говорить про те, що з них вийнято всі органи. Справа в тому, що ми вже таку історію про чорних трансплантологів, які прикриваються різноманітними державними чи комерційними структурами, чули на прикладі війни в Югославії. Багато було розмов про сотні таких бригад, про ті мільярди доларів, що були зароблені на тілах вбитих людей. І ця історія переноситься на нашу територію. Але бачите, вони працюють під прикриттям Коломойського і Порошенка. Нібито ці бригади є у нас і так далі. Скажу чесно, я чув цю історію ще до того, як бачив цю фотографію.
Жутко якось уявляти, що у нас таке може бути.
Лячно.
Лячно. А ось коли я почав шукати, знайшов другу фотографію, звідки вона взялася, якщо можна.
Да, давайте ми її покажемо.
Ось, бачите, це історія некого аноніма Російської Федерації, російськомовний.
Угу.
Дату звертаю увагу, 11 рік, 4 місяць, 15 день. На 5 сторінках людина, бачите, фотографія та сама.
Угу.
Якщо не варто збільшувати, бо втратиться якість, але фотографія та сама. І цей автор анонім реальну історію розказує про свою інтернатуру в районній лікарні, в далекому районній лікарні Російської Федерації, де в лікарні в морзі зламався холодильник, і тіла склали на один стіл, щоб якось хоч зберегти їх від розпаду, від розкладання. Це не про Україну. Це про Російську Федерацію, про ситуацію в морзі. Ну, вибачте, за цинізм, за побутову ситуацію в морзі. Зламався холодильник. Але ця ситуація жорстка, розрізання тіл, доставання органів прив'язана до України. І більшість вірить, тому що, на превеликий жаль, психологи,
Ніхто не буде поєднувати і шукати цю інформацію, щоб...
ніхто не буде шукати, перевіряти. І, на превеликий жаль, ми вже говорили перед ефіром, що глядачі, є такий парадокс, вони завжди очікують гіршого.
Угу.
Від будь-якого. Від теле, радіо, газети завжди очікується гірше, чекається на гірше. Це загальносвітова така тенденція. І ось, дивлячись такий факт, люди очікують, що да, це правда. Там погано, це правда. І ой, що ж треба щось робити, це фашисти і так далі.
Впродовж цього хотілося поговорити про торт в виді младенця. Давайте зараз ми подивимося цей матеріал і після того ми його прокоментуємо.
На фоне такого рода трагических сообщений иногда совершенно невероятным, кощунственным кажется то, каким образом в Киеве воспринимают происходящее в Донбассе. Интернет буквально взорвал видеоролик, посвященный тому, как провели новогодние праздники некоторые представители так называемой евроинтегрированной киевской элиты. Они заказали в кондитерской торт в виде младенца, лежащего на российском флаге. Вот что было дальше.
Мне животик. Россиюшка! А памперс тоже съедобный?
Ужас, ручки, ножки едят. А мне ножку, пожалуйста. Ножку или ручку? Давайте Айдана. А мне, пожалуйста, лицо.
Нечто подобное в декабре прошлого года организовали в трех школах украинского города Николаев, когда для детей проводили пропагандистские ярмарки, на которых продавали домашнюю выпечку под названиями «Танки на Москву», «Мозг Жириновского» и «Компот кровь российских младенцев».
В киевском же ресторане публика из числа радикал-националистов была очень довольна и сочла мероприятие достаточно веселым, поскольку помимо торта ей предлагали еще и жаркое под названием «Печень ополченца Новороссии» и бургеры под названием «Дом профсоюзов» в память о людях, сгоревших в Одесском доме профсоюзов. В Одессе, кстати говоря, в меню одного из баров японской кухни до последнего времени значилось блюдо, тоже отсылающее своим названием к той трагедии – «Сепаратист с жареным лососем». Особая публика этого бара была довольна.
Андрію Сергійовичу, чесно кажучи, дивлячись це відео, я не знаю, тут якийсь парадокс виникає, якась істерика просто внутрішня.
Да-да-да. Ви розумієте, справа в тому, що в мене викликається сміх, тому що знаю передісторію кожного з цих сюжетів. І тому це смішно. Це, якщо, <laughs> скажімо так, в нормальних умовах, це хороший гумористичний матеріал. Тому що більшість цього, воно притягнуто за уші. Ну, почнемо з самого початку. Так, дійсно, 28 грудня минулого року одна з компаній в місті Києві в якомусь кабаку, не будемо його рекламувати, який там знаходиться в місті Києві, проводив собі корпоратив.
Угу.
Вони замовили не тільки торт з младенцем. Бажаючі наші глядачі можуть подивитися в Ютубі це відео, воно займає майже годину. Це відеозвіт про корпоратив якогось там підрозділу. Вони давали премії за найкращу роботу, там, за ставлення в колективі і так далі, і так далі. І в тому числі був торт від младенця. Я глибоко впевнений, що більшість глядачів, ну, з певним передосторогою ставиться до тортів у формі які мають людську подобу. Ну, якось це, на мій погляд, це не етично, це, можливо, навіть аморально. І торт в вигляді людини, і торт в вигляді голови, і так далі, і так далі. Тому що це, ну, це повертає нас в давні часи канібалізму. Навряд чи варто про це говорити, і варто це подавати як взірець гумору.
Угу.
Але, ну, зробили помилку. Давайте говорити відверто. Наші київські товариші зробили помилку, що вони зробили цей торт у вигляді дитини.
Зробили помилку, вони зачепилися за ту помилку.
Да, глядачі скажуть, а ось вони там стібаються над тим, що москалі кляті говорять, що українці їдять дітей, і ось це наша відповідь на це їдіння дітей. Ну, <clears throat> на кожне гав не відповіси, тому, можливо, такі подібні зауваження не потрібно було б відповідати, але ми маємо факт. Наші зробили помилку. Якби б не було інформаційної війни, ми цього не бачили. Але так як ми живемо в інформаційній війні, та сторона зразу ж все помітила, і у вечірньому випуску новин вони це показали.
Ми цього не бачили сюжету, але це вже був підсумковий недільний випуск новин. І ось у підсумковому випуску новин, розказавши про жахи на Донбасі, бачите, починалося з того, що вот на фоне этих трагических событий на Донбассе, как реагируют евро... Вони додали кілька слів. Евроинтегрированная киевская элита.
Інтелігенція.
Ну, навряд чи то була євроінтегрирована і навряд чи там була еліта. Але там є ще одне, скажу, це годинний запис. Вони вибрали там, де є фраза «Дайте ветерану Айдара кусочок». Чому саме про Айдар згадали? Ну чому ми з вами розуміємо, бо ми живемо в інформаційній війні. Далі другий сюжет, і ви бачили, це була мова історія про кров русських младенців. Знову таки, це наш промах. В Миколаївській гімназії номер 1, Миколаївська українська гімназія номер 1 був ярмарок, на якому діти продавали смаколики і збирали гроші, і ці гроші передавали в АТО. Я думаю, що глядачі скажуть, назвуть не один такий приклад, який є в наших школах, інститутах, університетах, де збираються гроші, передаються в АТО. Але фраза прозвучала «пропагандистський ярмарок». Дається до слова. І все переноситься знов на голову. Далі, якщо ви побачили написи на назвах мозги Жириновського, жовто-блакитні зірки над Кремлем і кров русских младенцев, написано рукою взрослого чоловіка. Це не 8 А клас, який оце все діло продавав. І, ну,
Відверто кажучи, можна сказати, це все монтаж.
не стільки монтаж, да, звичайно, монтаж поєднав різні речі.
Різні речі.
Але діти разом зі своїми вчителями тут знов-таки зробили помилку. Навряд чи варто було називати так цей компот. Але вже ввечері наша помилка пішла по російським каналам. Ну і врешті-решт, останній кадр. Навряд чи варто пов'язувати назву харчів «жарений лосось» з людьми, які згоріли в Одеському домі профсоюзу.
Про суші.
То виявляється, слово «жарений» – це люди, які згоріли в домі профсоюзу. Навряд чи це просто притягнуто за уші до потрібної теми. Ось так завдяки монтажу, додаванню кількох слів, переакцентуванню з'являється абсолютно фейковий матеріал, який не відповідає дійсності. Той самий слов'янський мальчик.
Андрію Сергійовичу, як вже говориться, повсюду ми чуємо, що Росія абсолютно не бере жодної участі у війні, яка неоголошеній війні, яка відбувається в Україні. Однак, не дивлячись на все, наступний відеоролик показує те, що нібито Росія всевладна і вона, якщо захоче, може захопити весь світ. Давайте його подивимось.
Угу.
Ну, а что до предложения перенести наш парад Победы в Лондон или Берлин, то идея, знаете, любопытная. Ведь вполне можно и по Варшаве показать наши танки. Вот сделать такую большую европейскую гастроль. Хлопотно, конечно, но можно. А почему только полякам праздник? Ведь против нацистов на той войне сражался чуть ли не весь мир. Петр Маринин вооружился линейкой, циркулем и штабной картой образца мая 45 года. И вот что у него получилось.
Варшава – это слишком просто. От Москвы до польской столицы всего 1300 километров. Танк Т-90, например, если не прибегать к помощи транспортной авиации, войдет в пригороды меньше, чем через сутки после начала марша. К этому времени бойцы ВДВ, им на переброс нужно всего 2 часа, успеют провести репетицию, отдохнуть, сварить праздничную кашу с тушенкой и отгладить парадную форму. Кажется, нас давно не было в Берлине. 9 мая – отличный повод для дружеского визита. 1800 километров для современной армии не расстояние. Тем более многие русские офицеры неплохо знают Германию, им там даже карта не потребуется. Главное, чтобы они на автомате не заняли наши же военные городки, которые после объединения ФРГ и ГДР достались немцам. Прага, Хельсинки, Вильнюс, Таллин, Рига – это вообще совсем рядом. В половину из этих городов праздничные русские солдаты могут выдвинуться и вовсе пешим порядком, как уже было 70 лет назад. Визит в Лондон и Вашингтон, конечно, придется планировать сильно заранее. Без авиации и флота тут никак не обойтись. Но до мая еще есть времени, так что заявки принимаются. Армия у нас большая, на всех хватит, да еще для Москвы останется. Жалко только, что наши западные партнеры не смогут своими глазами посмотреть на Искандер и Сатану, ведь их за пределы России можно доставить только по воздуху.
Це можна вважати погрозою світу.
Не було так смішно, як це больно. На превеликий жаль, це є яскрава погроза, загроза всьому світу. Ми пам'ятаємо з вами фразу Кисельова, что Россия – это единственная страна, которая может превратить Соединенные Штаты Америки в радиоактивный пепел. А це явна загроза повторити торжественний марш совєтських військ, зараз розчитаю російських військ, на столиці європейських держав. Коротка передісторія. Президент Польщі не так давно запропонував провести парад Побєди не в Москві, а в Варшаві. І у відповідь на цю пропозицію ви побачили цей сюжет. Достатньо агресивний, достатньо ну, небезпечний. Тому що це якраз і є, те, що я говорив на початку, якраз це і є ідея ну, закинути тінь сумління в голови супротивників, поляків, німців, французів, американців, англічан і так далі.
От перш ніж допомагати, ви подумайте, чи варто.
Да, чи допомагати українцям, ми можемо до вас прийти.
Угу.
І не дарма зараз країни Прибалтики збільшують свій військовий потенціал, і НАТО перекидає свої штаби на кордон з Україною, це в Польщу, в Румунію, в Болгарію і так далі. Тобто Європа це розуміє, але <laughs> зробити нічого реально не може, тому що в Європі дуже сильні промосковські сили.
Андрію Сергійовичу, аби вплинути на масову аудиторію, російські медіа, окрім Кисельовщини так званої, так, використовують і телесеріали. З цього приводу у нас також є приклад.
Як бачите, достатньо цікава ідея. «Хочу быть ФСБ». Кожен третій росіянин, 30%, хотів би, щоб його діти, внуки служили в органи державної безпеки. Виявляєте, на 200 з чимось мільйонів населення 30% хоче, щоб їхні діти служили в держбезпеці, в державній службі, в органах держбезпеки. Ну, це якось я такого не зустрічав за часи Радянського Союзу, за часи нашої країни. Бо ми, згадайте, ми хотіли бути і космонавтами, там, і вчителями, і електриками, врешті-решт, там, і іншими, і хто хотів військовим бути, але конкретно в держбезпеку – ні. А тут 30%. Це говорить про те, який створений образ лідера, образ Путіна, який є полковником КГБ. В той же час, дивіться, ми говорили з вами про те, що і по сьогодні Штірліц, той 70-х років Ісаєв, 17 мгновений весны, 13% він є взірцем для російських громадян. Глеб Жеглов в виконанні Висоцького 3%. Аверін із серіалу «Глухарь» 2% населення вважає взірцем. І наш, на жаль, сумно відомий Пореченков, агент нацбезпеки, 2% громадян Росії вважають його взірцем і достойним подражання.
Агент. Андрій Сергійович, ось ви нам розповідаєте, як проводиться пропаганда там. Ось у нас на державному рівні в Україні не проводиться конкретної планомірної такої контрпропаганди. Що робити із цим і як державу заохочувати до цього? Адже знову ж таки за це беруться волонтери.
Так.
І існує навіть інтернет-канал чи ресурс, не буду уточнювати точно, StopFake називається, так?
Так.
Ось розкажіть про це, буквально два слова.
На превеликий жаль, держава ну, навіть не намагалася, вже 23 роки не намагалася займатися питанням виховання патріотизму. Вважалося, раз ти українець, говориш українською мовою, це вже все. На превеликий жаль, це не все, це лише початок, і нам потрібно що не раз на місяць, не раз на півроку, а щоденно, кілька разів на день говорити про красу українського слова, про життя українців в Україні і як їм тут добре або як їм тут погано, і що треба зробити, щоб воно змінилось на краще. Говорити про ідеологічних ворогів, говорити про те, ну, ловити своїх супротивників на брехні, от як ми сьогодні з вами цим займалися, да? Має бути це на загальноукраїнських каналах, які будуть показувати це на всю аудиторію, щоб аудиторія бачила, що нам брешуть. Крім того, ми маємо цим займатися регулярно в школах, на виховних годинах, але для цього треба вчителю дати.
Держава не дає. І ось з'являється група StopFake. Це студенти Києво-Могилянської академії, які за власний кошт, за власні інформаційні ресурси, власні людські ресурси створили сайт, в якому є все, що потрібно для ідеологічної боротьби. Там є тексти, вони аналізують і російську телебачення, радіо, і газети, і європейські, і українські, звичайно.
Не російську ЗМІ.
І в них є можливості, технічні можливості знайти перше джерело. Тому StopFake що добре робить? Вони аналізують ту сторону, аналізують їхні фейки. І в порівнянні зразу видно.
І одразу в порівнянні це все подається.
На превеликий жаль, наші глядачі не те, що не звикли, навіть не хочуть аналізувати. Маючи можливість вдома інтернету, маючи можливість вбити в інтернет пошуковик якусь подію, подивитись іншу точку зору, перевірити, ні, побачили, достатньо.
Перевірити її.
Тому закликаю наших громадян, наших глядачів програми не вірити всліпу тому, що передається радіо, телебачення, інтернет, а перевіряти. Бажано на іншому каналі, на іншому ресурсі, в іншій державі. Наприклад.
Андрію Сергійовичу, дякую, що завітали до нашої студії. А нашим телеглядачам хочу сказати, що дійсно давайте будемо свідомими українцями і будемо споживати інформацію помірно, перевіряючи її. Залишайтесь разом з нами.